Дорогі браті і сестри, сьогодні маю велику честь звернутися до вам з проповіддю. І перш за все, що я би хотів би сказати, що останніми декілька років моєю діяльністю є тут в Австрії не тільки є служіння по різних містах у Австрії, але і те, що ми звершуємо різні паломницькі поїздки. Ми їздили і в Грецію, їздили на Афон, і їздили і по Австрії, піднімалися на гори. І тому для мене сьогоднішнє Євангеліє, яке ми сьогодні відчули, де Христос, проповідуючи на озері, Генесарецькому озері, і сівши, наказав Петрові та його співробітникам, тих, хто з ним трудилися, закинути е, сіті у воду. І саме мені, як священнику, це Євангеліє дуже подобається, тому що мені, як тому, хто організовує такі паломництва, духовні подорожі до цих святих місць, я вже думками, то своїми думками я уявив, як разом з вами, дорогі браті і сестри, ми стоїмо на цьому озері Генесарецькому, відчуваємо ці хвилі, чуємо ці хвилі, відчуваємо вітер, їмо рибу з цього озера, там, де Христос стояв на тому місці, і ми будемо разом з вами стояти, молитися і Богу просити. Але ж про що ж ми будемо згадувати там? Це Євангеліє нас особливо надихає на те, на довіру до Бога. Що сказав Господь Бог після того, як Він проповідав до людей? Приплив один човен, де знаходився Петро із своїми побратимами, і він сказав їм: Петре, закинь сіті, запливи на глибину і закинь там знову сіті твої. Петро, який був досвідченим рибалкою, це його була професійна робота, він цим жив, і всю ніч працювавши і нічого не піймавши, адже риба ловиться вночі. То він засумнівався, і він казав, як це може бути, адже ми трудилися і нічого не піймали. Але він довіряє словам Спасителя і каже: добре, як ти кажеш, за словом твоїм, так я й зроблю. І отже, власна його логіка, його досвід він відклав в сторону, але поклався на слова цього праведника, який прийшов до цього озера.
І що ми бачимо, дорогі браті і сестри? Ми бачимо, що, закинувши сіті, вони піймали так багато риби, що покликали і інші човна. І разом, витягувавши ці сіті, почали обоє тонути. Така безліч риби вони піймали свої сіті. І тут би нормальна би людина сказала би: слава тобі, Боже, сьогодні ми піймали багато риби, маємо, заробимо багато грошей, дамо на церкву, допоможемо бідним. Але апостол Петро каже дещо інше. Він каже: Господи, я грішна людина, відійди від мене. Він, побачивши, що та людина, яку ми наказали закинути сіті, був незвичайною людиною, був людиною Божою. І він жахнувся, жахнувся своєї гріховності, адже саме так відбувається, коли ми зустрічаємося зі святістю, зі святою людиною, той, хто має благодать Духа Святого. Тут же він більше, ніж зі звичайною людиною, він зустрівся з Богом і, осознавши свою недостойність, свою гріховність, він не замість того, щоб казати, як добре, що ви так багато піймали, але з жахом прийшов до Спасителя, впавши до його ніг. І що бачимо, що каже Христос? Він каже: не бійся, але сьогодні, від сьогодні ти станеш ловцем людей. Ти станеш тим, хто приведе багатьох, хто уловить, як рибу, уловить багатьох людей і приведе їх до мене, приведе їх до Бога. І дійсно, сьогодні ми разом з вами ми є тими рибками в цьому морі, цього Всесвіту, завдяки праці апостола Петра і інших апостолів, які привели нас до Спасителя, привели нас до Царства Небесного, привели ось до нас до цієї тайної вечері, де ми разом з Ним, з нашим Богом, з нашим Христом розділяємо цю тайну вечерю, дає нам тіло своє святу і святу свою кров. І оці слова, браті і сестри, це є перш за все ця довіра, яка була апостола Петра до Слова Божого, має жити в кожного з нас. Ми часто сумніваємося в певних ділах, поступках. Ми часто сумніваємося, чи казати комусь про Бога, чи проповідувати Євангелія. Багато хто уникає цього. Бо наш досвід каже про те, що це даремно. Але коли ми довіряємо Слову Богу, Божому, коли Бог приходить до нас і каже: закидай сіть, є час настав, щоб проповідати Слово це. І тоді дійсно ті люди, які ми говоримо про Христа, коли ми довіряємо Богові, Вони, здававши, бувши зовсім далеко від церкви, вони приходять назад до Бога, до Бога спілкування. І ось ми сьогодні, дорогі браті і сестри, всі покликані не тільки бути слухачами цього слова, але й виконавцями. Ми теж, як і апостол, маємо казати про Слово Боже іншим людям. Казати: прийдіть до церкви, прийдіть до храму. Бог, який сотворив цей світ і вас, дає прощення вам гріхів, дає вам мир, дає вам свою благодать, дає свою вам любов. І в цій любові можна жити. Ось такою благою звісткою Євангелія ми звертаємося до наших близьких. І знову ж таки багато скажуть: отче, це дуже тяжко, знаєте, до когось проповідати, казати. І я вам наведу дуже такий маленький приклад. Мій один колега, мій, мій товариш розказав мені одну історію, яка відбулася з ним тут у Відні. Одного разу він прийшов до однієї піцерії, і один працівник, уже він старший був чоловік, знаєте, у них є такі, пишуть імена на бейджик у нього вже був приклеєний. І каже, побачивши, що пише Михайло, каже, він зрозумів, ага, це, напевно, є наш земляк. І звертаючись до нього, підійшовши колега колега чергу, каже, хто як Бог? Адже ви знаєте, що Михайло означає, перекладається з староєврейської, хто як Бог питання. Архістратиг Михаїл сказав це слово. Але той співробітник не зрозумів його слів, і знов він каже, хто як Бог, звертаючись до нього. І знову ж таки він задумався, співробітник каже, ви, напевно, священник. Але він каже, ні, я не є священником, але ти знаєш, в тебе твоє ім'я святе означає Михайло, означає хто як Бог. Але співробітник каже йому, ви знаєш, знаєш, друже, я з Богом, в мене немає з ним дружби. Він поокремо, я собі поокремо, живу своїм життям. Але він каже йому, ти знаєш, що Бог дає прощення гріхів. Бог любить кожного тебе і тебе, зокрема, він теж любить і чекає на тебе. І співробітник каже, добре, зараз мушу я працювати, давай ми обміняємося телефонами і через якийсь час ми знову про це поговоримо з тобою. Сподобалася йому ця розмова. І ось так воно відбулося. І через рік дзвонить телефон і відповідає, він вже забув про цього чоловіка, і цей чоловік йому дзвонить і каже, пам'ятаєш, ми з тобою якось говорили, ти казав, що означає моє ім'я.
І згадавши, він продовжує: ти знаєш, я зараз у лікарні, у мене діагностували рак, але я не боюся, адже я знайшов Бога. І він каже: у мене буде операція через декілька днів, і я хочу, щоб після операції ти був моїм хрещеним батьком. У цьому дійсно так відбулося, що зробили йому операцію, операція пройшла успішно, і цьому чоловіку було п'ятдесят п'ять років. Він вже був досить дорослою, і цей мій товариш став його хресним батьком, прийшовши на хрещення. Бачите, браті і сестри, як інколи одна така розмова у ресторані, на вулиці, з рідними може змінити життя людини. Як вона замість смерті і пекла може прийти до Бога живого і отримати рай, отримати єдність з нашим Спасителем Ісусом Христом. І от ми сьогодні знову ж таки вам нагадуємо, що ми, довіряючи Богові, не маємо боятися говорити про Бога зі своїми близькими та рідними, навіть з незнайомцями. Але, просячи у Бога помочі, бути, як і апостол Павло, цими ловцями риби, ловцями тих людей. Адже наше бажання, бажання Боже – це є спасти кожну людину. І наше бажання, браті і сестри, це теж є, щоб кожна людина в цьому світі прийшла до Бога і спаслася. Тому, виходячи з храму, проповідуйте завжди Слово Боже. Щиро вам дякую, браті і сестри, які доєдналися до цієї служби. Дякую отцям, які сьогодні співслужили, тим, хто прислуговував, співав. Запрошую вас, дорогі браті і сестри, в наші паломництва, які ми здійснюємо. Наступної суботи, неділі ми їдемо у Гальштат, їдемо теж маленькою духовною подорожю. Так само станемо там біля цього озера, Гальштатерзе, будемо їсти рибу і будемо згадувати слова Христові про ловлю риби. Дякую.